Круля, ви розумієте, прилягла на п'ять хвилин, от на п'ять хвилин, не більше. Напрацювалася я сьогодні, наготувалася, лишила скільки корисних посилань. Прийшов оцей.
Та я вроді
Каже, до мене ходив, будеш мені подавати бліни.
не гантель.
Гантель та подай собі сам. А що ти, Аркадій, не можеш йому подати гантелі?
Та він що, що сказав, він ходить, тебе кличе.
Давай. Подавай.
Будеш подавати?
Давай. Ну, я вийду в ефір, покажу, як вони подають. Таке собі придумав, подивіться на ті гантелі, це не якісь там гантелечки кілограму. Скільки тут кілограм?
А ти попробуй підняти.
Та я то не можу підняти, скільки там кілограм? тридцять?
Тридцять.
Ну, я так я скажу, тридцять, бо двадцять я ще піднімлю. І то він все робить на мому дивані, на мому. Він зіпсує диван, потім буде купляти новий.
А то нічого ж ти мені обіцяла мій матрас дорожезний?
Я тобі обіцяла твій матрас.
Бонік, ти? Що, не було, скажи такого.
Та, Аркадій має підняти тобі тридцятикілограмову.
Та давай. Аркадій під кури.